Остаточна амністія. Віктор Янукович підписав закон про звільнення від кримінального переслідування учасників протестів, а саме про закриття відкритих і невідкриття нових кримінальних справ щодо мітингувальників, які 21 листопада зібрались на Майдані. Громадянам, які вже визнали свою вину, спишуть судимість. Нагадаємо, 19 грудня відповідний закон підтримала Верховна Рада. За проголосувало 339 нардепів. Партія комуністів не дала жодного голосу. Прем'єр-міністр України Микола Азаров поїхав до Москви. Сьогодні він зустрінеться з головою уряду Російської Федерації Дмитром Медведєвим. Також він візьме участь у засіданні Вищої Євразійської економічної ради на рівні глав держав. Нагадаємо, що з травня поточного року Україна бере участь у засіданнях найвищого керівного органу Митного союзу як спостерігач. Народні депутати виламали двері в зал засідань Соломенської РДА, в якому проходить виїзне засідання Київради. Вони скандують «Перерва». У залі знаходяться народний депутат від ВО «Батьківщина» Олександр Бригінець і народний депутат від ВО «Свобода» Ігор Мірошніченко. Депутати Київради від провладних фракцій планують прийняти звернення до киян, перерозподілити більше 200 мільйонів гривень і ввести збір з городян, що здають квартири. Нагадаємо, засідання Київської міської ради відбудеться в залі засідань Соломенської державної адміністрації, оскільки будівля самої Київради досі залишається зайнятою учасниками акції протесту на Майдані Незалежності. Музей репресій в Україні відкрили активісти Демальянсу. Акцію провели неподалік адміністрації президента.
Приехал на Майдан посмотреть, долучиться до истории, посмотреть на то, что происходит здесь, поддержать народ. Это жестоко, то, что власть делает на местах. В принципе, об этом нужно говорить. В городе Харькове спалили автомобиль активистов, ну и во многих городах я вижу.
Активісти кажуть, у такий спосіб хочуть привернути увагу громадськості до подій, що відбуваються в Україні. Останнім часом на активістів Демократичного альянсу почастішали напади. Вони переймаються за своє життя. В усьому звинувачують президента України, наче за його вказівкою діють розбійні угруповування, так звані тітушки.
Ми переконані в тому, що саме президент відповідальний за те, що відбувається, оскільки він голова держави, і без його безпосереднього наказу не можуть відбуватися ці всі речі.
Активісти Харківського Євромайдану кажуть, почалося все з дрібниць. Спочатку в них вкрали генератор, а потім спалили мікроавтобус, на якому перевозили речі до Київського Євромайдану.
Останній випадок, звичайно, перевершив всі сподівання, коли одному з лідерів опозиційних рухів Харкова було викручено в машині болти, коли він збирався їхати в Київ. Ну, з яким наміром, очевидно, да, що спочатку він не помітить, а на швидкості колесо відлетить, машина перевернеться. Тобто Це вже взагалі замахи не на репутацію, не там на якесь на здоров'я, це ж замахи на життя.
Крім того, активісти побоюються повертатися додому, адже зараз багатьом погрожують звільненням з роботи. Планують і надалі не замовчувати про напади. Тільки у такий спосіб, кажуть, можуть убезпечити себе. У Запоріжжі горів центральний ринок. В ніч на вівторок сталася пожежа у будівельному магазині на центральному ринку Антоленко. Вогнем знищено будівельні матеріали на площі 500 квадратних метрів. Менш як за 2 години займання було ліквідовано, жертв та постраждалих немає. Причини пожежі з'ясовуються. За останній період це не перший випадок пожеж на базарах. Днями горів столичний ринок у Києві. Тоді загинуло 4 людини. Знаменитий конструктор-зброяр Михайло Калашніков помер на 95-му році життя в Іжевську. Орієнтовно похорони легендарного конструктора відбудуться 26 грудня. Родина чекає приїзду іноземних гостей. Пам'ятні заходи пройдуть найближчим часом на батьківщині легендарного конструктора в селі Кур'я Алтайського краю. Свої співчуття рідним та близьким Михайла Калашнікова в зв'язку з кончиною видатного зброяра висловив президент Російської Федерації Володимир Путін, прем'єр Дмитро Медведєв та глава Міноборони Сергій Шойгу.
Українські фотографи-репортери вирішили підтримати Євромайдан. З боку Європейської площі на Майдані Незалежності з'явилася масштабна фотовиставка. Відвідати її можуть всі охочі, як активісти Євромайдану, так і гості столиці.
Як вам ці роботи?
Я случайно, но мне нравится. Молодцы. Молодцы.
Ми часто по телевізору бачимо штучні емоції, штучні люди. А тут можна побачити правдиву картинку.
Просто, певно, люди за 30 днів вже трошки втомилися від цієї якоїсь рутини, буднів таких, хочеться свята. Виставка хороша.
Может, кто не стоял, посмотрит на эти фотографии и задумается, стоит ли стоять там, потому что я сама там весь месяц стою.
Масштабна інсталяція отримала назву «Майдан. Людський фактор». Вона про тих небайдужих людей, які вийшли на Євромайдан подивитися на власні очі на головні знакові події, що відбувалися в Євромістечку протягом останнього місяця. Вони зображені на фотографіях, приходять подивитися не тільки українці.
Я приїхала в Україну минулої середи. Не з газет, а на власні очі хотіла побачити виставку. Враження від побаченого, зізнаюся, неймовірне.
Інсталяція налічує близько 60 фотографій. Фотохудожники на власні кошти друкували зображення. Кажуть, своїми роботами хотіли розповісти світу про те, як українці стали нацією. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Фінський Санта-Клаус покинув свій будинок в Лапландії, щоб доставити подарунки до Різдва. Йоулупуккі взяв з собою великий мішок із найсучаснішими іграшками. Однак дістануться презенти тільки тим дітям, які протягом року добре себе вели. Тим же дітям, чия поведінка залишала бажати кращого, Йоулупуккі нічого не принесе. А хто гідний подарунка Санти, знають агенти з його оточення. Вони пильно слідкують весь рік за поведінкою малечі.